Бродівський футбол піднімається на вищий щабель. 14-річні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи ідуть першими серед футбольних клубів Львівщини. Чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги розпочався ще у вересні 2012-го. Пройшло 16 ігор, попереду ще 5. За підсумками усіх футбольних зустрічей команда дитячо-юнацької спортивної школи «Броди» наразі лідирує. Так, на рідному полі червоно-білі приймали цього тижня команду «Кордія» із села Зашків Жовківського району. Практично на перших хвилинах гості забили гол у наші ворота. Пізніше бродівчанам вдалося зрівняти рахунок. Та нічия господарів поля не влаштовувала. В результаті напруженого поєдинку команді ДЮСШ «Броди» вдалося вирвати перемогу і завершити гру з рахунком 2-1. Після цієї гри вихованці Юрія Сурмая обіграли ще одних сильних суперників – Львівські Карпати. Тож наразі пальма першості у руках бродівчан.